На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга 20 липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Плюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. З нагоди Дня міста управління культури та туризму оголосило про початок тематичного фотоконкурсу.
Сподіваємося отримати дуже гарний результат.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича подарував свято для пацієнтів госпіталю.
Сонячна атмосфера буде створена їхніми, зрозуміло, талановитими руками.
Мешканець Коломийщини Богдан Тимчук переміг на всеукраїнській гімназіаді із боксу серед юніорів.
Я дуже радий. Дякую своїм тренерам.
Про це та інше детальніше у випуску. Прикарпатці, чиє майно було пошкоджено унаслідок підтоплень, можуть претендувати на разову грошову допомогу з обласного бюджету. Про це повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Отримати компенсацію можуть люди, які зареєстровані та проживають на території Івано-Франківської області. Сума збитків визначається індивідуально і не може перевищувати 25 тисяч гривень. Подати заявку на отримання компенсації можна в Департаменті соціальної політики обласної державної адміністрації або звернувшись до органів місцевого самоврядування. Для того, щоб оформити право на відшкодування, потрібні наступні документи. Заява від власника пошкодженого майна в довільній формі до Івано-Франківської обласної державної адміністрації чи Департаменту соціальної політики Івано-Франківської ОДА, де обов'язково зазначається інформація про природну стихію, внаслідок якої пошкоджено або ж знищено житлові, господарські будівлі та зазначено причини необхідності виділення коштів. Якщо власників є кілька, то додається письмова згода інших на отримання коштів саме цим заявником. У разі подання заяви уповноваженою особою додається довіреність доручення власника майна на представлення його інтересів в державних установах та отримання цих коштів. Копія документа, що посвідчує особу, копія довідки про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, оригінал довідки про зареєстрованих осіб у житловому приміщенні заявника, копія документа, що підтверджує право власності на нерухоме майно, або довідка органу місцевого самоврядування про належність заявнику неприватизованого нерухомого майна, довідка про класифікаційну ознаку надзвичайної ситуації за наявності, акт обстеження житлових та або господарських будівель, що пошкоджені, знищені внаслідок природних стихій, із зазначенням розмірів завданих збитків, обсягів пошкодженого майна, документи, що підтверджують належність заявника або членів сім'ї до пільгових категорій населення за наявності, інформація про рахунок уповноваженого члена сім'ї в установі банку або інформація про відділення Укрпошти, куди будуть перераховані бюджетні кошти, повідомляють на сайті Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Інтернатура на війні. Молоді анестезіологи Прикарпаття частину практичного навчання проходили на фронті та у військових госпіталях. Рятують бійців і зараз, ставши дипломованими спеціалістами. Історії медиків далі.
Тарас Гладкий проходив інтернатуру у добровольчому батальйоні «Госпітальєри». Був з ними дві ротації. Перша біля Лиману, друга на Авдіївському напрямку.
Ми працювали на стабілізаційному пункті разом з бригадами ЗСУ і також виконували ще елементи медичної евакуації до таких госпіталів у Краматорську і Слов'янську. Також другу ротацію я провів на Авдіївському напрямку. Там у нас трошки інакша специфіка роботи була. Ми працювали більше на перехват і суто медичну евакуацію.
Каже, там отримав неоціненний досвід, адже в університеті як такої військової медицини не вивчали. Та й на фронті все по-іншому, ніж у книжках.
Дуже небезпечні є нічні евакуації, тому що дороги не освітлені, дуже часто медики потрапляють в аварії саме вночі. Тому багато залежить від команди, від водія. Кожен має свої обов'язки. Важливо мати якусь психічну стійкість, щоб ти розумів, що якщо почнеться обстріл чи якась ситуація надзвичайна, то що тобі потрібно робити, і ти не розгубився. А решту в процесі, в принципі, воно нас доганяється.
Тарас планує знову їхати на схід. Тим часом його однокурсник Назар Іванів після завершення навчання уже повернувся у бригаду, в якій проходив інтернатуру.
Були безпосередньо в зоні бойових дій, таких як Назар Іванів. Він і зараз там перебуває, працюючи військовим анестезіологом. От. Інші тут, в Івано-Франківську, приймали активну участь, щоденну активну участь в роботі з пораненими, забезпечуючи медичне транспортування, забезпечуючи проведення анестезіологічної такої допомоги.
Олег Білас допомагав оперувати воїнів у військовому госпіталі. Його і зараз кличуть на підмогу у різні лікарні. А все тому, що займається регіонарною анестезією.
Блокується нерв, який іннервує ділянку, де буде здійснюватися оперативне втручання. Тобто хворий перебуває в свідомості, і місце, де його будуть оперувати, воно буде повністю знеболене. І ніякого дискомфорту він відчувати не буде. Це потрібно для того, оскільки поранені здебільшого проходять етапні операції. Тобто вони не мають одну операцію, за яку хірурги можуть встигнути все. Вони проходять декілька операцій. І щоб максимально покращити їхній післяопераційний стан, застосовують якраз регіонарну анестезію під УЗД-контролем.
Каже, така методика знеболення є найкращим методом при пораненні кінцівок. А ще після операції у хворого нема побічних ефектів, як після наркозу.
Головний контакт лікаря-анестезіолога з пацієнтом, Оскільки це здійснює психологічний ефект на нього. Найкраще це запитуватися про їхні історії, історії з фронту, історії з побратимами, які виникали. Вони завжди це охоче розповідають, тому що вони знаходять людину, яка це слухає.
Іван Романюк транспортував та супроводжував травмованих воїнів на етапах медичної евакуації.
В лікарні працювати – це одне, але коли в тебе є все під боком, в тебе є будь-який апарат, будь-який лікар, консультацію будь-якого лікаря, якого ти хочеш. Але коли ти швидка і тобі треба там 10 хвилин, ти маєш, щоб довести, а є таке, що було, <clears throat> що стає пацієнту погано. І то дуже погано, бо тому що були септичні шоки, коли людина навіть просто є лікарі зрозуміють, що навіть коли перекладання з каталки на каталку може спровокувати багато таких чинників, які згубно діють на пацієнта.
Доводилося за день евакуйовувати з десяток солдатів. Лікарів не вистачало, тож часто інтерни були єдиними супроводжуючими.
Виявив бажання бути в евакуаційній бригаді, бути чимось корисним в цей період. От. Ну, основним нашим завданням було транспортування, медичний супровід хворих. Було морально трошки моментами важко. Якщо пацієнти були в свідомості, хотілося з ними поговорити, але було важко почати розмову. Деякі не йшли на контакт, і я розумів, чого, і то було ще більше сумно.
Керувала інтернами Іванна Майданська.
Виявилися такі хлопці, які дійсно готові були допомагати пацієнтам, тому ми їх включили в бригади евакуації військовопоранених пацієнтів. Важче в першу чергу психологічно, важко. В другу чергу фізично. Ти маєш бути сконцентрований на тому, що ти повинен робити. Емоції ти відкидаєш назад. Ти просто виконуєш свою роботу. Відповідно, вони себе проявили як кваліфіковано, і тому ми їх включили в ці бригади, і ми ними гордимося.
Юних медиків після завершення інтернатури нагородили грамотами.
Вистава для захисників «Просто неба». Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича подарував свято для пацієнтів госпіталю ветеранів війни. Вони привезли соціально-побутову комедію «Сватання на Гончарівці».
Сонячна атмосфера буде створена їхніми, зрозуміло, талановитими руками, серцями. Дарувати вам будуть сьогодні красиві речі. Спеціально вибрана вистава весела для того, щоб знову не поринати у нас якісь такі тяжкі часи. Хочемо низько кланятись нашим пацієнтам, особливо нашим військовим, які захищають наші кордони. Ну а вам мирного неба, здійснення всіх ваших мрій, щоб ваша трупа завжди була пошанована і визнана в нашій Україні.
Захарій Новицький на сцені театру півстоліття. У виставі «Сватання на Гончарівці» виконує роль Прокопа. Її грає не вперше, але, каже, цього разу відчуває щось особливе, адже виступає перед українськими захисниками.
Сьогодні я буду виконувати роль Прокопа.
Батько нашої молодої, яка виходить заміж за коваля. Її сватають за Стецька, але Стецько як Стецько. Їв би, спав би, ходив би, літав би, а вона не хоче з того вийти за нього. Тільки бере, виходить за коваля. Хлопець гарний. Але ж тут у нас сьогодні така ситуація дуже така відповідальна. Бо сьогодні ми показуємо своє мистецтво перед нашими воїнами, захисниками, які по волі-неволі попали в ці будинки з різними пораненнями. І дай Бог їм вийти звідси здоровими і далі продовжити захищати нашу Україну.
Показати своє мистецтво у Коломийському госпіталі для військових у театрі планували давно. Хочуть бодай на трохи відволікти наших захисників, які зараз перебувають у медичному закладі, від тих жахів війни, які довелося їм пережити, каже заступниця директора театру Ольга Руданець.
Дуже відповідально, бо ми в цій локації вперше, так, з театром. Ми хочемо запрезентувати таку хвилинку розваги, відпочинку і такого умиротворення для людей, які тут знаходяться, бо ми знаємо, що це люди незвичайні. Це для нас дуже відповідально, і ми хочемо їм нашу українську класику, бо сучасний період війни показав, як українці вміють використовувати навіть найтрагічніші, найдраматичніші миттєвості для того, щоб гумором вдаряти також по слабких місцях і своїх, і ворожих, бо знаємо, що гумор – то також дуже добра зброя. Але в нас сьогодні гумор лагідний, теплий, де українці десь з гумором до себе, до своїх вад ставляться. Ми привезли нашим людям, які сьогодні тут у цій локації будуть нас дивитися, ми привезли «Сватання на Гончарівці», давню нашу п'єсу, яка в репертуарі нашого театру, для того, щоб вони могли просто відпочити, розслабитись. І так як вони не мають змоги прийти до нас до театру, то театр іде до цих людей.
«Сватання на Гончарівці» – це соціально-побутова комедія Григорія Квітки-Основ'яненка. У п'єсі є щирий гумор, авторська іронія, народні пісні, обрядова поезія. У репертуарі нашого театру ця вистава вже давно, і вона досі не втратила своєї актуальності та прихильності глядачів. Коломия у моєму серці. З нагоди Дня міста управління культури та туризму оголосило про початок тематичного фотоконкурсу. Щоб взяти участь, необхідно опублікувати світлину улюбленого місця в громаді із відповідним хештегом. Найкращі роботи представлятимуть на виставці. Детальніше розповіла заступниця начальника управління культури Мар'яна Кодіна.
Побачити місто очима мешканців і гостей громади, а не професійних фотохудожників. У цьому полягає основний задум святкового фотоконкурсу «Коломия в моєму серці». Часто світлини такого змісту публікують у соцмережах, тож із нагоди Дня міста найкращі з них вирішили оцифрувати та зібрати в арт-галереї «Зодіак».
Фото має бути якісним, чи горизонтальне, чи вертикальне не має значення. Фокус має бути на цікавій локації, щоб воно не було таким дуже широкомасштабним, скажімо.
Організатори не обмежують учасників у виборі техніки. Сучасні смартфони обладнані хорошими камерами. Також дозволена присутність людини в кадрі.
Ну, якщо це гармоніює з тим чи іншим місцем, яке собі людина облюбувала, то може бути і людина, звичайно, в кадрі.
Оцінюватимуть роботи за оригінальність і креативність, а ще за виразність і здатність передати атмосферу обраної локації. До слова, улюблений куточок можна обрати в межах цілої Коломийської громади.
Члени журі – це є представники молодіжної ради. В першу чергу ми так сфокусувалися на цьому. Це, звичайно, представники управління культури. Звичайно, ми будемо долучати ще фотохудожників, таких як Єрема Проців, Василь Іваночко. Тому зараз ще якраз роздумуємо, щоб нас було якомога більше.
Зарахують світлину лише після виконання всіх умов.
Підписатися на сторінку Коломиї культурної, запросити своїх друзів також прийняти участь в цьому фотоконкурсі. Хештег «Коломия у моєму серці» обов'язково і опублікувати фотографію на своїй власній сторінці. І ми за хештегом будемо відслідковувати.
Майданчик публікації «Фейсбук» чи «Інстаграм» кожен обирає самостійно. Найдужчі організатори прагнуть залучити молодь.
Сподіваємося отримати дуже гарний результат.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка цієї п'ятниці відбудеться вечір фортепіанної музики. Участь у концерті візьмуть заслужений діяч мистецтв України Петро Довгань та дипломантка мистецької програми міністра культури Польщі Наталія Зубко. Концерт розпочнеться о 17 годині 21 липня. Репертуар фортепіанного дуету охоплює композиції від епохи бароко до сучасності. Всеукраїнська перемога. Мешканець Коломийщини Богдан Тимчук переміг на всеукраїнській гімназіаді із боксу серед юніорів і отримав можливість поїхати на всесвітню гімназіаду, яка відбудеться у Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Тепер хлопець і тренер шукають спонсорів та збирають кошти, аби взяти участь у всесвітніх змаганнях.
15-річний Богдан Тимчук мешкає у селищі Гвіздець. Перейшов у 10 клас місцевого ліцею. Хлопець захоплюється спортом. Зокрема, вже 8 років займається боксом. У команді 3D-боксінг тренується під керівництвом Олексія, Ярослава та Івана Данилишиних.
Пам'ятаю, переглядав з татом бої Олександра Усіка, і мені дуже сподобався цей вид спорту. Я сказав тату, записуй мене на бокс. Ну і так почав ходити.
Богдан вже неодноразово брав участь у всеукраїнських та європейських змаганнях. Тепер приїхав з перемогою із всеукраїнської гімназіади з боксу серед юнаків, провівши 5 успішних поєдинків.
Найважче це, напевно, був фінальний проти хлопця з Дніпра. Ніколи не міг подумати, але виграв путівку. Я дуже радий. Дякую своїм тренерам.
Тішиться успіхами Богдана Тимчука і тренер Ярослав Данилишин. Каже, останні 3 роки коломийські боксери достойно представляють Коломию на чемпіонатах різних рівнів. І от тепер Богдан Тимчук привіз золоту медаль із всеукраїнської гімназіади в Умані. Та основне – це право представляти Україну на світовій гімназіаді, яка вже незабаром відбудеться у Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Щоправда, поки і спортсмен, і тренер до кінця не впевнені, що таки поїдуть на змагання, адже вартість лише квитків в одну сторону – сотні тисяч гривень.
Це такі змагання такого світового масштабу, вони якби прирівнюються так, як міні-олімпійські ігри. Щоб прийняти участь в цих змаганнях, потрібні кошти, тому що зараз, так як на даний момент, держава бореться з ворогом і зараз немає можливості відвозити їх на такого рівня змагання. Тому ми своїми якимись власними зусиллями збираємо кошти, щоб поїхати на такі змагання.
Зараз шукають можливість таки відправитись у дороговартісну спортивну поїздку, тому просять небайдужих спонсорів і всіх людей підтримати їх. Рахунок Коломийської федерації боксу зараз на екрані.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.